Всім привіт! В ефірі програма «Техноманія». Сьогодні в програмі ви дізнаєтесь про наступне. Анонсований компактний фотоапарат, що виконаний в захищеному корпусі. Представлений дуже незвичайний пристрій для переміщення по місту на невеликій відстані. Анонсований рюкзак із вбудованими акумуляторами. Представлена легка розкладна підставка для ноутбука, яка виконана із картону. Анонсована дуже незвичайна клавіатура. Представлена мальовнича гра під назвою Mekazoo. А спеціаліст із компанії РОМА продовжить розповідати про копіювальні апарати. А тепер про це все більш детально. Компанія Ricoh Imaging анонсувала компактний фотоапарат WG5GPS, що виконаний в захищеному корпусі. Завдяки герметичному виконанню використовувати камеру можна на глибині до 14 метрів. Для проведення підводної зйомки передбачені спеціальні фото та відеорежими. До речі, відео записується із роздільною здатністю 1920 на 1080 пікселів та швидкістю 30 кадрів в секунду. Новинка гарантовано зберігає працездатність при температурах до мінус 10 градусів Цельсія і витримує падіння з 2-метрової висоти. Вбудований приймач GPS дозволяє додавати до матеріалів інформацію про місце проведення зйомки. Новинка отримала CMOS-сенсор з роздільною здатністю 16 мегапікселів. Об'єктив з чотирьохкратним оптичним трансфокатором володіє фокусною відстанню в межах від 25 до 100 мм в 35-мм еквіваленті. Окрім цього, фотоапарат оснащений подвійною системою стабілізації зображення, трьохдюймовим дисплеєм, 70 МБ вбудованої пам'яті, слотом для карт пам'яті формату SD, портом USB 2.0 і інтерфейсом microHDMI. Розміри новинки становлять 125 на 65 на 32 мм, вага 236 грам. Новинка буде доступна в березні і обійдеться приблизно в $380 США. Британська компанія Airwheel представила дуже незвичайний пристрій для переміщення по місту на невеликій відстані. Новинка отримала назву Airboard та оснащена системою автоматичного балансування, що дозволяє їздити на ньому, не витрачаючи особливих зусиль для збереження рівноваги. Airboard відрізняється компактними габаритами всього 60 см в довжину та незначною вагою в 10 кг, але при цьому пристрій може перевозити людину вагою до 100 кг. Максимальною швидкістю, яку може розвинути новинка, є 16 км за годину, а максимальна відстань, на яку Airboard здатен проїхати від одного заряду акумулятора, становить 15 км. До речі, для повної зарядки акумулятора власнику знадобиться лише одна година часу. Але найголовніше, що Airboard – це не прототип, і вже зараз його може придбати будь-який бажаючий. Вартість Airboard становить $763 США. Детальніше ознайомитися з пристроєм та купити його можна на офіційному сайті проекту.
На краундфандинговому сайті Indiegogo збирають кошти на виробництво рюкзака з вбудованими акумуляторами, за допомогою яких можна одночасно заряджати смартфон, планшет, ноутбук і безліч інших пристроїв. Також ви зможете стежити і керувати процесом зарядки за допомогою мобільного додатку компаньйона і отримувати повідомлення, якщо рюкзак був десь вами забутий. У новинці встановлений один акумулятор на 18,5 Вт годин, якого вистачить, щоб три рази зарядити смартфон. Також ви зможете окремо купити і встановити ще три додаткових акумулятора ємністю на 18,5 Вт годин, чого вистачить, щоб додатково зарядити планшет, або 55 Вт годин для зарядки ноутбука. При цьому сам рюкзак виконаний із водонепроникного матеріалу. Вартість рюкзака з одним акумулятором становить 249 доларів США, а додаткові батареї обійдуться в 49 та 119 доларів, в залежності від їх ємності. Оформити замовлення на новинку можна на сайті Indiegogo. Зовсім скоро на ринок вийде незвичайна легка розкладна підставка для ноутбука, яка виконана із картону. Пристрій, що отримав назву LapDeck, розкладається за лічені секунди, важить всього 340 грам і не потребує попередньої збірки чи склеювання. Розміри столу становлять 46 на 31 на 2 см. LapDeck без проблем витримує вагу 37-дюймового телевізора з плоским екраном або 11-кілограмового лазерного принтера. Столик зручно використовувати на м'яких поверхнях, таких як оббивка дивана або ліжко. Розташовуючись на м'якій поверхні, LapDeck фіксується і стає нерухомим та здатним витримати більш важкі предмети. Пристрій зроблений із гофрованого картону. Він не такий міцний, як дерево або пластмаса, але є досить міцним для нормальної роботи із ноутбуком розміром до 18 дюймів. Вартість цього нехитрого розкладного столу із картону складає всього 10 доларів США. Анонсована незвичайна клавіатура, відмінною особливістю якої є її клавіші. Їх лицьова сторона зроблена з електронного паперу, що дозволяє змінювати символи на клавішах за бажаннями користувача. Скажімо, залежно від запущеної програми і виконуваних завдань, клавіатура підкаже за допомогою відповідних іконок про ті чи інші команди чи макроси. Пристрій також буде поставлятися із спеціальним тачпадом діагоналлю 3,7 дюйма, а також із вбудованим віртуальним асистентом, що активується за допомогою голосу. Виробник запевняє, що одного заряду батареї новинці повинно вистачити на 12 місяців використання. У самому найближчому часі клавіатура буде доступна для замовлення шляхом внесення певної грошової суми на краундфандинговій платформі. Незалежна студія The Good Mood Creators анонсувала мальовничу гру під назвою Mecha Zoo. Гра являє собою платформер, головними героями якого є механічні тварини. Броненосець, жаба, кенгуру, панда і пелікан володіють унікальними вміннями і недоліками, що помітно позначиться на проходженні рівнів для кожного з них.
Метою розробників є створення швидкого незупинного геймплея, що помітно за опублікованим трейлером. Також в проєкті з'явиться динамічна камера, що постійно змінює своє положення в залежності від сторони та напрямку руху персонажа. Сюжет гри наступний. Броненосець, що тільки що прокинувся, побачив, що всі його друзі перетворилися на механізми. Колишні товариші виявляються так званими босами, і варто одержати над ними перемогу, як ті повернуться в свою колишню форму і стануть персонажами, якими можна продовжити гру. Реліз MechaZoo запланований на кінець цього року. Гра буде доступна для ПК, PlayStation 4, Xbox One та Wii U. Партнер рубрики – компанія РОМА. Сьогодні спеціаліст із компанії РОМА продовжить розповідати про копіювальні апарати.
Копіювальні апарати високої продуктивності. Пристрої цього класу – це вже серйозна техніка. Продуктивність таких апаратів може досягти 90 сторінок в хвилину або 200 тисяч копій в місяць. Зовсім не кожна компанія здатна завантажити роботою подібні апарати. Такі апарати можуть окупитися тільки у великих організаціях з великими об'ємами копіювальних робіт, поліграфічних ділянках крупних компаній, невеликих друкарнях. Придбанню подібної машини повинен передувати ретельний аналіз доцільності такого кроку з погляду фінансів. Цифрові чорно-білі копіювальні апарати. Цифрові копіювальні апарати – це комбінація ксерокопірувального апарату, сканера, могутнього лазерного принтера, а іноді ще й факсу. Цифрова обробка зображення і високий дозвіл дозволяють забезпечити якість друку, недоступну аналоговим машинам. Наявність могутнього процесора дає можливість коректувати якість, виправляючи контури, прибираючи тіні. Діапазон масштабування складає від 25 до 400%. Швидкість друку може бути різною від 20 до 120 сторінок в хвилину. Більшість цифрових машин дозволяє друкувати документи з комп'ютера через спеціальний інтерфейс, що робить можливим їх використання як могутні мережеві принтери. При роботі з паперовими оригіналами є можливість відсканувати десятки сторінок, а потім вивести їх на друк. Таким чином скорочується число маніпуляцій з оригіналами і збільшується реальна швидкість друку. Набір додаткових пристроїв приблизно такий же, як у самих кращих аналогових копіювальних апаратів. Але окрім цього, до цих машин можуть додаватися додаткові пристрої пам'яті, панелі для редагування зображення, корекційні пристрої. Потреба в цих дорогих і складних машинах виникає в тих випадках, коли рішаюче значення має якість зображення, а також для дуже інтенсивно працюючих організацій, оснащених комп'ютерними мережами. Повнокольорові цифрові копіювальні апарати. Вони дозволяють тиражувати високоякісні кольорові зображення, як з паперового оригіналу, так і з комп'ютера. Представляє собою приблизно те ж саме, що і машини попередньої групи, тільки вже друкується в кольорі. Грамотно настроєний цифровий копіювальний апарат видає зображення непоступливої продукції хорошої друкарні. Продуктивність від 3 до 40 сторінок в хвилину. Застосування їх виправдано на поліграфічних ділянках, дизайн-бюро, рекламних фірмах, рекламних службах крупних компаній. А наступного разу ми поговоримо, на що потрібно звернути увагу при виборі копіювального апарату.
На жаль, наша програма підійшла до свого завершення, але чекайте нас за тиждень в тому ж місці і в той же час з новою порцією свіжої інформації з цифрового світу. Також останні новини зі світу високих технологій читайте на сайті rivne1.tv в рубриці «Техноманія». До зустрічі!